Сьогодні я навчу вас готувати турецький сочевичний суп. Готується він дуже легко і з дуже простих інгредієнтів. В розігріту кастрюлю ми кладемо моркву та цибулю. Стиль нарізки взагалі не важливий, ви можете натерти, можете порізати байдуже якими кусочками, тому що в кінцевому результаті суп буде збитий блендером. Зажарюю я не дуже сильно, пару хвилин і готово. Потім додаю сочевиці стакан, а в кінці вже картоплю і заливаю все водою. Води я наливаю приблизно один літр. Потім додаю приправи по смаку. Цього разу я додала сіль та м'яту суху. Коли картопля вже зварилась, ми можемо блендером зробити з нашого супу крем-суп. При подачі можемо трошки посипати паприкою та заправити лимоном суп. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, буде дуже багато цікавого.